п'ятдесят п'ять ваз, виготовлених керамічними і скляними підприємствами України, Німеччини, Японії, Китаю, датовані дев'ятнадцятим-двадцятим століттям, представлені на виставці.
Ідея з'явилася також у наших співробітників. Наталія Кімівна, вона наш завідуючий експозиційним відділом, виношувала цю ідею вже з того року навіть. Вона хотіла зробити таку виставку, показати усе різноманіття, багатство ваз, починаючи від антикварних наших раритетів і завершуючи фактично вже сучасністю. Тому що це справді таке свято краси.
Ця ваза зроблена за допомогою техніки перегородчастої емалі в Японії. У цій країні вона ще має назву сіппо, що символізує сім коштовностей.
Це золото, срібло, агат, горний хрусталь, лазурит. Сьогодні вважається, що саме японська перегородчаста емаль періоду Мейдзі, тобто останньої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, це такий найвищий розквіт цього мистецтва, і продукція цього періоду, вона найбажаніша для колекціонерів і для музейних колекцій.
Порцеляна німецьких підприємств представлена двома вазами, а це роботи українських майстрів художнього скла. Вази виконані із застосуванням техніки гранування. Ці керамічні витвори народних майстрів Опішні, Косова та Адамівки, розповідає Владислава Дяченко.
Це зразок вази, яка поєднала в собі національну традицію, взагалі мотиви національної флори. Тут використовуються художні прийоми, які нас відносять вже до мистецтва модерну, яке, в принципі, було налаштовано на те, щоб відтворювати рослинність.
Антон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.